Вот, но некоторые.
Добрий день усім! Насамперед хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні до нас, до нашої затишної зали. Дякую професорсько-викладацькому складу кафедри. Дякую всім студентам, хто прийшов, друзям, рідним. Хочу подякувати особливо батькам студентів, які приїхали іздалека, ізблизька. Це для нас, для кафедри, повірте мені, дуже важливо, бо ми розуміємо, наскільки батьки переживають за своїх дітей, хочуть бачити їхній професійний зріст, і для нас це дуже-дуже важливо. Дякую всім батькам. Хочу вам сказати, що сьогодні ви переглянете уривки з драматичних творів української класики, а також один твір, уривок із драми Іоанна Друци іменем Землі і Сонця. Завдання, які постали перед студентами на другому курсі. Вперше ми прийшли до авторської драматургії. Ми обрали для себе українську класику, адже це скарбниця духовності нашого народу. І я думаю, що, доторкнувшись до цих праджерел, ми збагатимося як люди, як студенти, пізнаємо сутність української драматургії. Ми намагалися зрозуміти, що таке запропоновані обставини, що таке сценічна дія. Уже підходили ближче, що таке характер, знайомились я в запропонованих обставинах. Отже, кілька уривків, хто отримав програму, до вашої уваги. Прошу всіх вимкнути телефони. Приємного вам перегляду. Дякую.
Доброго дня! Ми розпочинаємо екзамен з майстерності акторів. Студентів другого курсу групи РМ09. Викладач, доцент, заслужена артистка України Шлемко Ольга Дмитрівна.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз, під копитом.
Камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув, да раз, два, соловейко в гаю свиснув, да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати, да раз, два, виклич мені дівча з хати, да раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, да раз, два, щось я маю їй сказати, да раз.
Стійте! Ще один крок, і я заверещу!
А якщо я зроблю два кроки?
Двічі!
А якщо зроблю три?
Тричі!
А якщо зроблю чотири, п'ять, 10 кроків?
Вже пізно. Треба було кричати з самого початку. Піднесіть хоча б світло до обличчя. Мені потрібно вас запам'ятати. Я потім міліції буду складати ваш словесний портрет.
Хитрюга. Ти краще скажи, що хочеш побачити, чи гарний я.
Все життя мріяла вимикач біля дверей.
Але я ж тебе зовсім не бачу. Навіщо нам світло? Давай краще ось так у темряві посидимо, поспілкуємося.
Ви хто такий і що вам потрібно в нашій школі?
Ось. Ось.
Ось це вже інша розмова. Сам я студент родом з Кишинева, а прибув сюди з екскурсією краєзнавчого музею. Можна сказати, мене сюди привела вроджена цікавість. Або ще краще сказати, необхідність підзаробити. Під вечір я здибав садок, у якому ростуть яблука, які обожнюю з дитинства. І доки я набивав ними рюкзак, моя екскурсія сіла в автобус і поїхала, залишивши мені повну свободу і ні копійки грошей. Але нічого, як то кажуть, повечеряв з яблуками, ночувати немає де, під відкритим небом довго не просидиш. Сіно вас на зиму чомусь не заготовляють. І тут я бачу стару милу школу. Та й думаю, скоротаю час на одній з парт, тим паче, що ще й сам недавно за одною з них сидів. Ти яблуко хочеш?
Хочу.
Ну ось, тримай. От, і справді дивна річ. На заході мільйонери готові платити мільйони, щоб випробувати нові відчуття у нових обставинах. А тут це добро даром валяється. І справді вражаюча безгосподарність.
Ви ж до того ж дуже розумний.
Ні, це на мене лише часом находить. Переважно при нових знайомствах.
І за цієї ось кислятини ви запізнились на автобус. У нас їх вирощують для консервних заводів. А щоб їсти, не їдять.
Розумієш, дівчино, сам я родом із Буковини і не люблю дуже солодкі дамські сорти яблук. В дитинстві ми об'їдалися цими маленькими кислими плодами, і я їх можу їсти день і ніч.
А що ще ви таке цікаве вигляділи? Яким вітром занесло вашу експедицію в наші краї?
Ось це вже не чекав такої неосвіченості з боку місцевого населення. Мати поряд з селом на вершині пагорбу стародавню дзвіницю, рідкісний пам'ятник середньовіччя, і питати, що ще нас тут могло зацікавити? Та сама дзвіниця. І цей дзвін з таким кришталево чистим дзвоном.
Слухайте! А чи не ви сьогодні дзвонили?
Я, а що? Можливо, завадив вчити математику?
Та ви розумничка! У нас якраз. Пробачте. У нас якраз була розспівка хору. Всі стали за голосами, вчитель постукав, вимагаючи тиші. А тиші все не було, всі чогось вовтузились. І раптом зазвонив протяжний вражаючий дзвін. Все завмерло. І ми нарешті заспівали. Було чудово. Шкода, що тільки пісню не дали доспівати.
Тобто, як не дали, це ще чому?
Новий директор приїхав. Каже, що пісня сумна, рік неврожайний, то се, то те. І так нам стало сумно, що коли їхали в машині на концерт, навіть розплакались. Ну, поспівали на нові, потанцювали, думали, заспокоїмось, але ж ні. Я ось повернулась до школи, щоб поспівати.
Ось це характер! Для того й прийшла сюди опівночі.
Ну, звісно.
І як, доспівала?
Ні.
Це ще чому?
Думаю, зі страху.
Я ж, як і всяка дівчина, не дуже хоробра.
<laughs> Я бачу. Але це не біда. Тепер нас двоє і боятися нічого. Давай на два голоси. Ти яким голосом співаєш у хорі? Першим чи другим?
Першим.
Ну, тоді я буду другим. Почнемо з того місця, де вас перервали, чи з самого початку?
Давай спочатку. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась. Ви не вмієте співати.
Ну так, не вмію, ну та що. Слухай, і багато хто у вас в класі так добре співає?
Багато.
А ти в якому класі вчишся? В 10-му?
В 10-му.
Слухай, як закінчиш, поступай до нас в університет. У нас чудовий хор. Ми іноді навіть консерваторських забиваємо.
А консерваторські це що? Такі важливі шишки?
Ну, шишки не шишки, а майбутнє. Народні артисти і артисти. Це їхній хліб.
Ну, сидіти з вами добре, але вже час. І якщо ви такі ласкаві, увімкніть, будь ласка, світло, а то я не бачу, з якого боку двері.
Це ще чому так раптом заспішила?
Ми завтра їдемо на збір винограду, а я вже декілька ночей не висипалась. І якщо цієї ночі не висплюсь, який же з мене завтра робітник?
Ну, раз питання стоїть так гостро, я навіть можу і провести. Хоча не знаю, що тут у вас і куди.
Я б запросила вас до себе, але самі розумієте, коли дівчина запрошує хлопця до себе переночувати, цьому надається інший зміст. А! Вибачте, будь ласка. Вибачте. Я хотіла сказати, що у мене тут неподалік живе тітка, дуже рідна мені людина. Я її розбужу і вас там гарненько влаштую.
Нехай тітка спить собі спокійно. Мені вже час на станцію, щоб встигнути на вранішній потяг.
Ну, по-перше, нам по дорозі, а по-друге, я вам нарву смачненьких яблук з нашого саду. Скільки можна їсти цю кислятину? Але людина є те, що вона їсть. Забула, хто з вчених написав.
Ой, що ж то за шум учинився, що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився. Сів той комар на дубочку, звісив свої ніженьки на листочку, звісив свої ніженьки на листочку. Зірвалася лиса буря, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Зібралися генерали, вони того комарика поховали, вони того комарика поховали.
We run this mother. We run this mother. We run this mother. We run this mother. Who run the world? Girls? Who run the world? Girls? Who run the world? Girls?
Тут ішла по вулиці, бачила тітку Секлиту. Так вона так лаялась, лаялась і просила передати вам, Проня, що ви падлюка. А ще вас там якийсь панич дожидається.
О, пришел! Ой, мама моя! Химка! Химка! Химка!
Е!
Да не гавкай!
Не гавкаю!
Не гавкай!
Не гавкаю!
Не гавкай, платье неси! Химка, быстрее!
Я що, собака якась?
Да не то! Ой, Химка!
Ну, несу, успокойся.
Господи!
О!
Не то!
О!
Да, а ну! Давай, убирай быстрее! Господи, все ли у меня все вместе? По-модному ли? Бронзолеты забыла. Химка, бронзолеты давай! Быстрее, Химка! Ах. Давай. Шалю чи мантилю? А я не знаю, что мне больше до лица. Может, и то, и другое?
І те, і друге.
Да, пущай видит. На, цепляй. Быстрее! Ну, быстрее, Химка! А как же мне его принять?
А книжки нету! Химка, книжку неси!
Нема!
Как нема?
Ви ж самі наказали мені на кухню віднести, ще пироги на листи зажать.
Да неси, что есть! Ух! Ай.
Тримайте.
Давай. Как же мне его принять? Прохаживайся. Нет, не то. Стоя! О, Господи. Нет, не то. Эх, сидя! Опять не то. Лежа! Как наша мадам принимала любезного в пансионе. Нет. О! Да. Химка, проси!
Чого просить?
Панича зови, подлюка!
Падлюка, сама падлюка. Просю. Проня Прокоповна вже лягли і вас просять.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов. Собственной персоной. Большой привет тому, кто в сём дому, а вперед всего вам, Проня Прокоповна. Что это, она не спит ли часом? Горю, пылаю, и от счастья и такого всякого, милая мамзеля, что вижу вас на собственной канапе.
Ох, это вы! А я тут зачиталась, зачиталась. Мерси, что пришли. Маменька! Папенька! Господин Голохвастов пришли, заходите.
Вы ж меня отрекомендуйте, пожалуйста.
А как же? Рекомендую вам моего хорошего знакомого.
Свирид Петрович Голохвастов. Собственной персоной. Позвольте к ручке.
Очень рады! Боже, просим, очень рады. Вас так хвалила дочка наша Проня Прокоповна. Очень рады. Проходите.
Проня Прокоповна по ангельской доброте, так и понимаем, мерси. Честь имею рекомендовать себя, Свит Петрович Голохвастов.
Очень дуже рад видеть умного человека в нашем доме. Говорить с умным — великое утешение.
Прошу кресло, мсью.
<clears throat> Позвольте спросить, вы часом не сынок покойного Петра Голохвостова, что цирюльню за канавой держал?
Папенька, ну я уже вам раз говорила. Ихняя фамилия Голохвастов, а вы какого-то хвоста приплели.
Да, натурально моя фамилия Голохвастов, а то мужичье необразованное коверкает.
Так, значит, вы уже цирюльню не держите?
Целюрню не держим. Натурально не держим целюрню.
Папенька, я уже вам раз говорила. Парикмахерская, а вы все цирюльня.
Ну забыл, ну память уже не та.
Ничего, это случается. По простоте, значит. Я, видите ли, занимаюсь коммерцию разную. Парфюмами, конфюрами. И у меня этого самого дорогого товару горы. Дольче Габбана, Луи Виттон, Гуччи.
И Гуччи? О, Господи!
Такой товар и деньги берет. Страх.
Ха, разумеется, не вашему чета, что это ваши дешевые кроссовки Nike.
Вы, дочка, так не говорите. И на этом товаре можно славно заработать.
Насчет денег доложу вам, таких на этот самый дорогой товар идет страх. То есть, что ни день, сила. Ну так, слава богу, у меня этой самой деньги не переводится. Целый хрещатик мне должен. Мне уже не раз говорили мои приятеля, митрополичьи басы, маркелы, офицера, что чего, мол, ты не закупишь магазинов по Хрещатику? <laughs> Так я им, на черта мне эта забота. У меня есть дорогой материал, так пущай и другие торгуют.
Ишь, богатый.
Точно.
Мерси. Натурально, в каждом обхождении главная форма ученость. Потому ежели как человек ученый, так ему совсем и свет переменяется. Уж что, к примерам, хивре будет белое, то ему рябое, а что ему рябое, то хивре...
Вы меня, Проня Прокоповна, понимаете?
Очень. Ведь и мне теперь все особенное кажется. Ведь я недаром в пансионе училась.
Правда, правда, что училась. Мы средств не жалели. Всяких мод наша дочка знает. Чего у Прони только нет. Гляньте, какие у них платья, шали, юбочки. А цветов каких поназаводила.
Маменька, ну довольно показывать.
Все, что есть у меня в сундуке, все мое, все Пронина.
Все, все, аж 4 шелковых платья по 3 рубля за аршин сама оплатила. 5 пар башмаков на вот таких каблуках.
Маменька, довольно показывать.
Что правда, то не грех.
Однако пока одни только каблуки. Вероятно, припасли вы для вашей дочки еще получше, чем каблуки от башмаков.
Ой, да чего в моей дочери только нету. Одного золота вот так накупила. Ой.
Да Проня Прокоповна имеет вкус. Ежели когда человек поднимется умом, да выше лаврской колокольни, да глянет оттуда вниз на людей, так они ему сдаются, покажутся такие малюсенькие, такие масенькие, такие маленькие, как патюки. Пардон, крысы. Позволите папироску?
Курите на здоровье. Ой. Ой.
Не угодно ли?
<laughs> Благодарю, не употребляю. Вот знаете, нюхать другое дело. У нашего дьячка такой табак. Весь день нюхаешь.
Папенька, довольно про ваш табак. Позвольте.
Апф! Апф!
Позвольте и мне папироску.
Они курят.
Пардон, а не бывает ли тут иногда огня? Потому как я своего, сдается, кажется...
Огня!
Пипка, огня!
Огонь, Химеон!
Огня!
Ты б еще пук соломы принесла! Спички дайте, мама!
Так би й казали, а то огня, огня.
Не беспокойтесь, пардон, я с этой самой покрышки и закурю.
Что вы меня срамите? Что вы тут наговорили три мешка борща с кашей?
Я ж молчала.
Да вы еще так всяко уж, папенька! И хвоста, и цирюльню, и дьячка.
И табак перли!
Да я уж не знаю, как там с учеными.
Да идите отсюда, попрошу вас обои! А то помешаете мне еще предложение делать!
Идем, поглядим, как там у ученых.
Так ходіть туди, там можна дверь отворить.
Да идите, идите отсюда! Вот наказание! Ваша папироска шкварчит.
Это в груди моей шкварчит.
От чего же?
От любви. То есть тут внутри у меня такая стремительность для вас, Проня Прокоповна, что хоть сквозь огонь готов пройти.
Ах, это вы все кавалерские насмешки? У нас только барышень.
Это вы пущаете критику, Проня Прокоповна. Я своей души не кину лишь бы где. Разве только там, где ваша душа, и больше в некотором месте.
Ах, если бы можно было заглянуть к вам в душу!
То вы бы видели там, что золотыми славянскими буквами написано: Проня Прокоповна Суркова. Да ежели б золотой ключик от вашей души лежал бы у меня в кармане, вот это я был бы счастливый! Я бы каждую минуту обмыкал бы ваше сердце, не мылся, не пил, не курил, а все смотрел бы и смотрел бы.
Ах, если бы это была правда!
Да пущай меня я дьявол скорчит, ежели я вру. В груди моей Везувий так и клокотит. Решайте судьбу мою несчастную! Прошу вас, руку, сердце.
Так значит, любите?
То есть говорю вам, кипяток.
Ой, страшно!
Не беспокойтесь, обхождение понимаю.
И я вас люблю, душка мой! Я согласна быть вашей второй половинкою. Вот только спросить благословения. Маменька! Нет, стойте! Папенька!
Господин Голохвастов делает мне предложение.
Дорогие Филипп Прокопыч и вы, Пилипа Евдокиевна. Я переговорил с вашей умной дочкой Проней Прокоповной про одну секретную вещь. Я скоропостижно желаю жениться на них, и они согласны. Теперь, так сказать, прошу у родителей, может, сделают они честь благословить, значит, это самое предприятие.
Как наша дочка, так и мы.
Я говорю вам да.
Вот только.
Что? Может, я вам не нравлюсь?
Маменька, папенька!
Так я ж не.